Привіт, Славчик! Сьогодні нам Ярославчик покаже свій набір інструментів для ремонту поломаних машинок, так? Нам що ти маєш? Маєш такий болтик, так. Він відкручується. Гайка тут є, і гайка відкручується, так? Так. Маємо пласкогубці, пилку, таку, ключ і маємо дрель. Брум-брум-брум-брум. Ярославчик, дивися, приїхав наш трактор, і він нам привіз поломаного робокара Полі. Робокар Полі не має дверей і не має задніх коліс. Давай ми будемо його ремонтувати. Давай? Але в нас немає запчастин. Скажем, трактор, він зараз поїде і купить запчастини, так? Які нам потрібні. Брум-брум-брум-брум. Приїхав трактор і привіз нам запчастини до робокара Полі. Привіз нам два колеса. Один і два. Але це ще не всі запчастини. Ще має бути дві дверки. Поїдь трактор і привези нам ще дві дверки. Брум-брум. Брум. Трактор приїхав і привіз нам ще дві запчастинки до Полі. Одні дверцята і другі дверцята. Дякуємо, трактор. Є два колеса, які потрібно сюди доставити. І ось такі дверцята. Давай будемо встановляти.
Так, Ярославчик, майже готовий, але потрібно, щоб ти його інструментами, ключем докрутив, щоб колесика добре тримались і плоскогубцями. Чекай. Тут Степанчик бере на перевірку, але Степанчик, спочатку Ярослав має зробити, а тоді ти будеш перевіряти, чи все правильно. Давай, бачиш, рухається ще. Давай, докрутити потрібно. Чекай, Степанчик, докрутити. Так, чук-чук-чук. Ключем докрутити. І тут є ще дещо непотрібне. Пилкою відпиляти. На те відпиляй. Там, давай.
Що додому?
Готово. Добре. Тепер давай подивимося. Є всі чотири колеса. Є все. Робокар Полі готовий. Ось такий робот у нас получився. Робот Робокар Полі. Привіт, Ярославчик. Дай здоров, робокар Полі. Здоров. Все, ми склали робота Полі. Кажи, па-па, Ярославчик.